У столиці стартував благодійний «Кураж базар». На арт-платформі влаштували торговий майданчик для усіх охочих, аби зібрати гроші на серцеві імпланти для 9 діток. Відгукнулися чимало зірок та організацій. Гроші хворим діткам передасть Українська біржа благодійності.
Благодійна барахолка вкотре об'єднала тих, кому є що продати, і тих, хто хоче купити щось оригінальне. Вибрати є з чого. Тут старі, нові дизайнерські речі та аксесуари, і навіть одяг зірок українського шоу-бізу. На благодійній барахолці фонд Олени Пінчук «Антиснід». На їхньому стенді фотокнига з видами із вікон відомих українців. Її продає сам автор. Придбати видання з підписом фотографа є можливість і завтра. Гроші і за вхід із продажу товару підуть на благодійність. Таке рішення до вподоби і покупцям, і продавцям.
Я принесла сумки, вещи, обувь. Девчонки это любят. Вот, поэтому я надеюсь все продать, чтобы денежку можно было передать на помощь деткам.
Дев'ятирічна Лєра не відходить від суконь та яскравих іграшок. Мало хто здогадується, що зароблені гроші віддадуть на життєво необхідну операцію на серці для неї та ще вісьмох діток. Один такий потрібний імплант коштує 100 тисяч гривень. Лєрина мама не приховує сліз. Дівчинка сьома дитина в родині, грошей не вистачає катастрофічно. Адже доньці потрібна ще операція на обличчя, а це можливо лише із здоровим серцем.
Мені зробили УЗІ сердечка. Нам сказали, що в нас не закрита артеріальна протока на 3,5 мм. Направили в Амосово на консультацію, сказали зробити операцію в ближайший термін. 2800 доларами на сердечний імплантант. Для мене це непідйомна сума.
Понад 400 дітей на рік потребують операції на серці. Більшість з них роблять старим способом, розрізаючи грудну клітку. Оклюдер – хай-тек технологія в медицині. Він дає змогу врятувати дитяче серце з мінімальною травматичністю. І вже за добу дитина може повернутися до повноцінного життя. На жаль, на необхідні імпланти в державі грошей немає.
Деякі дітки народжуються з дирочками в серці, які повинні ми або зашити вручну, або закрити цим імплантом за допомогою сіточки. Він проводиться через ніжку, заводиться в серце і закупорює, як пробочка. Дитинка переносить цю операцію дуже легко.
Українська біржа благодійності мріє зібрати 451 тисячу гривень, аби 9 дитячих сердець таки стали здоровими.
У каждого ребенка есть своя история, и эта история действительно очень тяжелая. И только объединив усилия, все вместе мы можем помочь этим деткам быть здоровыми. Потому что перед родителями стоит очень страшный вопрос. Либо у тебя есть деньги, и ты можешь минимизировать ущерб для своего ребенка, либо ты должен отдать своего ребенка на операцию на открытом сердце. Это очень страшно.
Доєднатися до добрих справ може кожен. Кураж базар працює завтра. Щоб допомогти дітям, також можна зайти на сайт Української біржі благодійності. В розділі «Проекти» знайти «Кураж базар благодійний» і одним кліком врятувати життя. Ольга Ніколайчик, Володимир Коваленко, Факти, ICTV.